Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про хеномелес або айву японську. Айва японська – це низькорослий декоративний кущ. Його висота сягає до одного метра. Гілки для декоративності під час цвітіння підв'язують до опори. Якщо цього не зробити, то кущ формує приземисту крону діаметром до трьох метрів. Айва японська невимоглива до ґрунтів, але надає перевагу добре дренованим родючим ґрунтам. Світлолюбна рослина. У неї тонкі сірувато-коричневі гілки, листя округле з пильчастим краєм. Під час цвітіння квіти густо обліплюють крону, по п'ять-сім квітів, квіти п'ятипелюсткові до п'яти сантиметрів у діаметрі, яскраво-червоного кольору. Отже, особливо декоративним кущ хеномелесу є під час цвітіння. Цвіте айва у квітні-травні. Тривалість цвітіння близько трьох тижнів. Після запилення і запліднення формуються плоди, овальні яблучка зеленого кольору. Плоди поступово ростуть, до осені сягають розмірів чотирьох-п'яти сантиметрів, округлі, видовженої форми. Плоди містять багато вітаміну С, тому використовуються для виробництва варення, цукатів і соку. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.